Уже 16 вересня в Івано-Франківську, як і по всій Україні, має зникнути реклама сигарет. Саме в неділю вступає в силу закон щодо заборони реклами, спонсорства та стимулювання продажу тютюнових виробів. Штраф за невиконання до 50 тисяч гривень. Закон визначає, що реклама будь-яких товарів або послуг не повинна містити зображення тютюнових виробів або процесу куріння. Державний документ значно розширює перелік існуючих заборон на рекламу тютюнових виробів. Тепер в Україні буде заборонено не лише реклама на радіо, телебаченні та в друкованих ЗМІ. Поширюється заборона і на мережі інтернет, магазини та кіоски. В Івано-Франківську продавці сигарет про майбутнє нововведення знають. Однак, до прикладу, у кіосках, окрім полиці з цигарками, додаткової реклами немає і сьогодні. Івано-франківці в такому законі вбачають лише позитив. Втім, вважають, що на курців зі стажем він не вплине. Однак, якщо зникне пропаганда цигарок, молодь не вважатиме куріння модним.
Ну, на курців, я думаю, що звичайно, що не вплине, тому що тих, хто курив, він і надалі буде курити. А взагалі сама суть реклами, я думаю, що це добре.
Так, пропаганда буде така, вона зменшиться набагато.
Тому що
І, можливо, це не буде так популярно серед молоді, як зараз воно є.
Ну, думаю, щоб цигарки просто були дорожчі, і тоді менше будуть курити, бо не будуть мати грошей.
Може, зрозуміють, що краще щось інше купити, ніж купити куриво і курити, бо куриво дуже шкодить.
Я думаю, що якби пропаганда така вона була менша, бо ці реклами, а то зараз реклами, там кольорові пачечки, це так круто, там пройшовся собі з нею. Та якби було менше, це було б краще набагато.